Всім привіт, мої красуні і красунчики. Зараз я хочу зайти на базар продуктовий, подивитись там ціни. Трішки порівняємо з тим, що є в магазинах. Я, правда, толком не пам'ятаю, ну хоча б на картоплю я пам'ятаю ціни. Ринки євро 20, а якщо берете цілий ящик, то 90 копійок. От полунички, одна коробочка 5 євро. Гранати 2,50 за кілограм. От стільки полуниць 5 євро. Чому такі ціни? Тому що це вони самі вирощують, це не привозне. Мандарин по 80 копійок за 1 кілограм беруть. 80 центів.
Зрозуміло.
3,50, отакі 2,50 євро. А ці?
2,50.
А ці
A to je importni, 8 eura za kilo, bude oko 7 eura karola.
8 євро за кілограм такі. А огірочки?
Košta 2,50.
2,50 за кілограм. Ого, яблука. А яблука 2 євро.
Razne, poltara, dva, sve zavisi.
1,5-2 євро. Тому що вони сказали, тут дорожче, ніж в магазині, тому що вони вирощують це самі без хімікатів. 1,5 євро кілограм картоплі.
Za kilo
Угу. А за мішок?
13.
13 євро за мішок.
10 kilo.
10 кілограм там. Буряк 2 євро.
2 evra.
50, а укроп
Poltara.
євро 50.
One is 4.
Угу. Ці дорожчі, так?
2,50.
Да? 2,50. А більші? Огірочки теж 2,50. А це дині, да?
5 euro. 1 kilo.
5 євро 1 кілограм.
Ima oranž, ima druga.
Угу. А перець?
To je perec, to je ostri 3.
А це гострий?
Da, to slatko.
3 євро. А солодкі? А солодкі теж 3 євро.
Тоже.
Да, да.
Угу. А помідори?
Dve.
Помідори скільки?
Pomidore 2,53.
Оце рожеві 3 євро, а такі 2,50. Такий базарчик. Ну, це мені порадили, що тут є базарчик. Ну, <laughs> я ж, знаєте, як село звикла, що на базарі має бути дешевше. А тут навпаки. Малина навіть є. Ого. А малина скільки? 5 євро такі. Боже, де ж не взяли малину? А це голуби, боже, забула, як називається. Скільки? Теж? 3. 5, теж 5 євро. Це вже почищений гранат. А груші? 4 євро груші. А хурма? 3 євро хурма. Вау. А оця рожева, це картопля чи щось змішане? Оце.
To je slatki krompir. To je batat.
Сладкий кромпір. Це 4 євро. Ага. А лимони?
2,50.
2,50. О, ці скільки?
3 eura.
3 євро за кілограм. Оці хороші, вони м'якенькі. Забула, як називається. Як це називається? Манго, манго. А манго по чому? 6 євро за кілограм.
То теж 6 євро. <laughs> 1 євро за 1 кілограм. Зрозуміло. Дивний базар. По-перше, дуже мало людей, практично 4 продавця, чи 3 навіть. І такі ціни в космос. Ну, має бути якийсь нормальний базар, не може бути такий базар. Будь ласка, нормальний базар, Юля. А ти, звичайно, знайшла. Ну, побачимо, що тут ціни, може, там тут такі самі, як картопля, євро 50. Ну, тобто, Юля, ну, на 50 центів дешевше. В магазині 68-88. І я рахувала, що це дуже дорого. Я не скуштувати.
Крупна зрна, а сладкі.
Угу, фраски. Я забула, скільки?
3 евра.
3 євро гранат, 2,50 хурма. А перець?
Урма не, урма 2,50.
А перець?
3,5.
3,50.
І 50.
3,50. А яблука?
Яблука є 2.
2 яблука. Дякую. Хвала. Всім привіт. Зараз вирішила сходити до храму. Мені тут 10 хвилин всього. Знаєте, ой, ну це потім познімаю, як буде час. Подивитися, у котрій вечірня, тому що я написала у групі в Телеграмі для українців в барі. Мені ніхто не відповів. Я надію, що все-таки українці ходять в церкву. Просто не побачили повідомлення. Субота, гарне сонечко. Всі на пляжі. Юля, дуже сумніваюся, що всі на пляжі, прям в курточках чи що. Вночі такий був ураган. Не було дощу, але такий вітер, що мені здавалося, що море прямо біля мене. Хоча море достатньо далеко від мене. Так було чути. Я просто вчора звалилася, не вмивавшись, не поївши. Просто Юлю виробило. І того я встала сьогодні о 3:00. Сама. Ну, молодець, Юля, де храм, тому що я по карті йду, думаю, Юль, ти точно туди завернула? Спитала в дівчинці, каже, туди-туди правильно йдете. Ну, він прямо в центрі бара. Тобто мені до нього навіть ближче, ніж до базарів. Розповідали, що хрести на кожному з куполів різні. Тобто з різних країн привозили і дарували храму. Зручно, там є пошта відразу. Тобто, ну, в принципі, отакий це центр, звичайно, його треба ще нормально зробити. Але так, все дуже близько там, де я живу. Ну як, мені сюди треба йти, не знаю, ще скільки хвилин. Потім вам, коли конкретно я буду саме сюди йти, я вам скажу точно. Ходжу цю чудову церкву. Я тоді через центральні ворота заходила, швидко-швидко вам показувала. Дивіться, по всьому периметру, по колу вирощені оливки. Озеленено. Оці кущі, якщо я не помиляюсь, червоним розквітають. Можу помилятися.
Покажу вам просто ось так. І завтра на літургії, думаю, познімаю вже саму літургію. Дуже гарний храм, дуже гарний. Була на криші, записувала комедійні відео, розмовні, і так змерзла просто як цуцик. 5 годин, так темно, ніби вже ніч. А я розумію, що я весь хліб з'їла. Я не знала, що у неділю в них не працюють магазини. Я йшла сьогодні з церкви, зачинено. І мені один чоловік, я така знімаю квіточки, знаєте, а він такий: хто дозволяв знімати? І така: квіточки, ти мій будинок знімала. Я кажу, <laughs> починаю сміятися, знаєте, і він вже теж починає сміятися. Кажу, що прикалуєтесь зараз, чи що? Він каже, да. Кажу, ясно. Ну, вони, я вже не раз помічаю, що вони забороняють знімати, але я вже бачу, що він просто, ну, прикалується. І він каже, ну, пекарні відкриті. Тобто бари, ресторани, кафе без проблем, і пекарня також. Туди йдеш до пекарні. І я собі, знаєте, взяла рюкзачок з підставки, думаю, зараз комедійні відео познімаю по дорозі, починаю йти по дорозі. І я розумію, що мені нема де стати, того що там машини їздять. Просто нема де стати, щоб записати рілс. А сонце заходить. Все, зараз буде темно, я нічого не запишу. Я повертаюся назад. Ну, мені була це вже думка в голові, знаєте, ангел підсказав, але ж Юля вперта, мені ж треба піти ще кудись. Коротше, вилажу на кришу, записую все там. Я спускаюсь, і я розумію, що, напевно, все зачинено. І я заходжу, і виходить мій сусід. Хто, ви думаєте, мій сусід? Хто? От угадайте, з трьох раз, просто напишіть в коментарях, хто мій сусід, хто? Ну, звичайно, турок. А ми вже перед цим познайомилися. Знайомство було дуже чудове. Це я, коротше, через те, що в мене в перший день не було тут інтернету, я користувалась мобільним. І я закачую відео, і мені залишилось просто сторінку. Розумієте, в титулку поставити. І я її не ставлю, я тупо вирубаюся з телефоном в ліжку, нафарбована. Добре, що хоч я переодяглася. Я прокидаюсь, немає інтернету, а такий вітер, просто такий сильний. Я думаю, все, напевно, тут зламався цей кабель, тому немає домашнього інтернету, мають поремонтувати. І в мене так само видно. Сижу як дура, я, розумієте, не можу не змонтувати, нічого засняти. Чую, виходять сусіди. А я чула перед тим, що, ну, розмовляють на турецькій мові, але думаю, я не буду признаватися. Вот. Не знаю, чого я так подумала. Ну, чула, що вони трішки матюкалися, ну, ой. Виходжу і кажу по-англійськи, кажу, слухайте, ну, така справа, у вас є інтернет мобільний? Чи це зв'язок, чи це в мене просто нема коштів, я не можу зрозуміти, тому що я недавно поновлялася. І, ну, це я англійською кажу, він починав все будись, каже, ні, є, все нормально. Блін, думаю, це в мене, значить, гроші закінчилися.
Я кажу, ти можеш роздати мені на 2 хвилини? Це все на англійській мові. І виходить другий, каже, що там сталося? І він, та нічого, типу. Я думаю, зараз вони підуть, вони мені <laughs> не дадуть той інтернет. І плюс я не можу пояснити, що цей якби зломаний домашній, я його не можу підключити, бо вони, видно, ним не користуються. І я починаю, ну, я переходжу на турецьку мову, знаєте, а в темноті, і вони ще зранку, знаєте, сонні. І один, він просто, коли зі мною говорив на англійській, він просто отак робить. Я кажу, не поняв. <laughs> Ти на турецькій розмовляєш, чесно, це треба було бачити. Я починаю сміятися, кажу, так, я в Анталії жила певний період. І просто я вже пояснюю, вони такі, звичайно, такі трішечки зате на наступний вечір вони вже не матюкалися. Ну, в крайньому випадку у коридорі. Ніяких матів не було. Ну, знаєте, це хлопці між собою матюкаються, це не те, що вони сварилися, ні. Просто, ну, ми теж деколи використовуємо мати, і не деколи, да? Використовуємо. І вони також між собою, вони знають, що ніхто не розуміє, вони можуть матюкатися. І такі, все, ми не можемо матюкатися, тому що одна тут сидить, теж турецький, блін, знає. Ось. І я їм дуже вдячна, оновили ту активацію, я змогла далі працювати в інтернеті. І зараз я спускаюсь, і якраз виходить один з них, що їх там троє, знаєте, я в темноті вже не знаю хто, чи двоє, я не знаю скільки. Вони вже 4 роки тут працюють на будівництві, я так розумію. І я питаю в нього, кажу, пекарня працює ще? Він каже, да, але, каже, трішки далекувато треба йти. Я кажу, туди підеш? Я кажу, дякую, зараз, зараз буду йти. А він каже, тобі хліб треба? Я кажу, так, що я не подумала, що будуть магазини закриті, не знаю, що я так не подумала. Вот. Він каже, так я тобі дам, в мене є лишній. Я кажу, в смислі? Він каже, я тобі дам. Цілу паляницю мені виносить. Я кажу, ну давай половину, мені достатньо буде половини. Ну, мені менше, та навіть достатньо. Він каже, не, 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 не. Каже, не переживай, мене зараз товариш іде додому, він теж приносить хліб, нам, каже, забагато. Ну, свіжий хліб, це не то, що тільки сам собі купив, видно. І піцу, каже, і піцу бере. Ну, піца зверху лежала, я кажу, там вже піст почався, знаєш, кажу, не буду брати, все одно мені не можна. Я кажу, там м'ясо є, да? Він каже, да. Я кажу, не можна. <laughs> Не можна. Вот. Він каже, а, піст, ну ладно. Коротше, уявляєте? Це я називається, поїхала з Туреччини. Туреччина мене догнала. І я дуже вдячна, що я знаю турецьку мову, тому що, а як би я з ними спілкувалася? Та спілкувалася, вони молодці. Ви розумієте, що вони говорять на сербській мові, на чорногорській, і на англійській, і на турецькій.
Отак. Може, ще на якісь, я не знаю, їх екзамен не приймала. Але просто до чого я веду? В якій би ви країні не жили, будь ласка, вивчайте мову. Тому що її за плечами не носити. Вона завжди вам пригодиться. І англійську – це, напевно, єдиний предмет в школі, який точно треба відвідувати. От просто 100%. Так, українську треба вивчати, її треба знати, це наша мова рідна. І її треба добре знати, да, без цього суржика, який я ще не можу вичистити свою мову. Але інші мови, звичайно, потрібно теж вивчати і дуже добре, тому що ніколи це не завадить.